Йо, друзі, всім привіт! З вами я, ютубер новий Дзен. Я буду знімати гру під назвою Chicken Gun, я українськомовний і хочу розказати трошки про себе. Мені є одинадцять років, мене звати Захар, і я дуже люблю грати в ігри, такі як Minecraft, Team Fortress два, Geometry Dash і Chicken Gun, звісно, що само собою. І я с- хочу стати ютубером по Chicken Gun. У мене ще є другі канали, які я потім колись добавлю або про вас про них розкажу. І я українськомовний. Надіюсь, ми знайдемо якийсь разом спільний контент. Я буду знімати пасхалки, обзор на обновлення і так далі. Я фанат е, Ден дев'ятнадцять К, Жора двадцять чотири К і Дімон двадцять два К. Не звертайте увагу, то, що я взяв дев'ятнадцять к це я просто я мався бути шістнадцять к, але в итоге щось я с- подумав, дев'ятнадцять к лучше звучить. Я вибрав поки що без сценарія це відео робити, просто я е, не заморочився над цим сценарієм, я стараюся говорити як можу. А на цьому, друзі, хочу сказати, що в мене все. Дякую за перегляд і чекайте від мене нових відео.